Обіцянки у польському парламенті. Хочуть дати бон або ж так званий подарунок сто тисяч злотих, якщо у вас народжується дитина, і в майбутньому ви зможете цей бон використати для погашення іпотечного кредиту. Це стосується саме двох-трьох дітей. Це наразі лише проект, про це говорять лише в парламенті, але мені важливо сама суть. Ви бачите, наскільки великий популізм при моменті, коли всім важливо, щоб за них проголосували виборці. І реально в Польщі дуже багато середнього класу, які очікують на соціальні виплати, в тому числі там на вісімсот плюс. Зараз говорять за додаток тисячу злотих, тобто що якщо у вас є двоє-троє дітей, ви не сплачуєте податок від доходу. І там реально велика сума, якщо не помиляюсь, сто сорок тисяч злотих на одну особу в рік. Якщо двоє, то це двісті вісімдесят тисяч. І хтось має за це все платити. Ну, це не буде так, що ми бон намалюємо там, як тотолотку, роздамо і хтось за, за це заплатить. За це будуть платити подат-, податніці, так, ті, хто сплачують податки. І перша група, до якої підпадають ці люди, які найбільшу суму сплатять, це підприємці. А щоб підприємці заробили ці гроші, їм потрібно продати. Ну, коротше, закрите коло. І я особисто, знаєте, так відношуся до того так скептично, тому що якщо реально приймають такі закони, то відразу це відчувається на інфляції, підняття цін, в роботі менше людей є гроші, щоб потратити і так далі. Ви взагалі як це підтримуєте чи ні? Пишіть у коментарях.